Слава Україні!
Героям слава!
З нами представник команди ДанМарАвто. Е, Сьогодні ви програли з мінімальною різницею вінницькій команді Кустагро. Все ж таки намагалися до останнього боротися, вибороти хоча б нічию, потім перевести в серію пенальті. Ваша думка як гравця з команди, що не вистачило, щоб е, піти далі вашій команді? Ну і друге запитання, таке чисто риторичне, ваші враження від цього турніру.
По-перше, хотів би віддячити цьому місту та організаторам за дружній прийом. Всі умови були дуже чудові, сподобалися і проживання на території, і організація турніру. Дякую організаторам, дякую місту за прийом. В іграх, які відіграли на сьогодні, в принципі, намагалися зробити все, що від нас залежить, все, що можемо. Але е, в даному році, як на мою думку, зібралися дуже гарні суперники, достойні суперники, гідні суперники, кваліфіковані суперники. Десь не вистачило, десь не подфартило, але маємо, що маємо, результат на табло, тому ми плануємо надалі розвиватися. Цей турнір не зашкодить однозначно, не зашкодить, тому будемо рухатися вперед, незважаючи на те, що не все вдалося, як планувалося. А планувалося, звичайно, зайняти перші місця, призові місця в Голден Лізі або Сільвер. Але що маємо, те маємо, тому засмучуватися нема чого, чудово провели час, дружньо, тому дякую всім.
Подякую вашій команді за участь в цьому турнірі і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Навзаєм запрошуйте надалі у наступному році, якщо буде організовано турнір, приїдемо та займемо перше місце. Всього найкращого.
Дякую вам, бажаємо успіхів.
Навзаєм.